Раночку. Зараз відьма Ядвіга подивиться те, чого не знаєте ви. Задумуйте. Я зараз вам буду робити підказки. Карти Таро срібних кішечок, дуже гарні. Так, давайте так ми будемо. Буде три карти. До мене кицюнечка прийшла, моє сонечко, моє сонечко. Давайте задумайте. Я буду потім три карти розложу і буду, ну, їх пояснювати. Давайте. Задумали перша карта. Задумуйте. Друга карта. Третя карта. Те, чого не знаєте ви. Задумали перша, друга, третя. Так, дивимося. І буду витягувати. Роз'ясняти те, чого не знаєте ви. Не знаєте ви, що у вас предстоїть зустріч. Зустріч з другом, зустріч, може, з товаришем, а може, зустріч із коханим. Зустріч доленосна, яка набагато на великі речі і на деякі речі, і на грандіозні речі відкриє вам очі. Зараз давайте я витягну ще одну карту, побачу, що ж це за зустріч. Я вам скажу, що це за зустріч. Ця зустріч, у вас її довго не було. Ви раніше розрушили відносини з цією людиною. І тепер, бачите, раніше ось всі летіли, <laughs> підлітали, аж пір'я летіло. І тепер, нарешті, ви наладите відносини. І більше за все, це зустріч із рідними. Тут, бачите, з родиною, може, з сестрою, може, з братом, може, із якимись такими близькими людьми, може, з родиною, може, з дочкою, сином, невісткою. От ви її розрушили раніше, ось, бачите, ушли. А тепер от нарешті зустрінетесь і воз'єднання буде. Воз'єднання, воз'єднання, ну, може, родини, може, дружби вашої. Якщо задумали на цю карту. Давайте друга карта. Те, чого не знаєте ви. Вам зустріч. Зустріч випадає з коханим. Тут любов, тут взаємна повага. Тут найдорожче, найцінніше почуття, яке у вашій парі.
Живе, <laughs> розростається і процвітає. Дивіться, яка любов. Тут і не треба витягувати ще одну карту. От чого ви не знаєте. Гряде ваша зустріч. Знаєте, тут кохання, тут взаємна повага на довгі-довгі роки. Так, і третя карта, хто задумав. Так, ви не знаєте те, що нарешті ви зможете передихнути. Вас і кусали, вас і щипали, раки як щипаються. Ви нарешті вилізли із води, де боролися із штормом, із бурею, із океаном. Нарешті ви вийшли з чорної полоси. І я вам це чітко кажу. Ви наскільки вимотали себе, ви просто вилізли і просто, знаєте, ото грієтесь на сонечку, і все. І вам нічого не потрібно. Вам треба просто відійти від цієї ситуації. А ну, зараз витягнемо карту роз'яснительну. Давайте. Да, так. Дивіться, які карти знакові. Ви вилізли з води, бо дивіться, що з вами було. Вас так життя потріпало, так поносило. Ви еле-еле вижили. Це чорна полоса. Дивіться, як ви виповзли. І нарешті, нарешті ви тепер на плаву. Дивіться, чиста вода, басейн, і тут, дивіться, буря. І ви тепер ідете в нове життя, пливете. Тут перемога над страхами, перемога над страшним. Нарешті починається біла полоса.